Вітаємо, шановні! Компанія «Інверан» висловлює вам свою повагу, технічний спеціаліст компанії Глотова Олена. Говорити сьогодні будемо про прояви ксерозу і про компоненти, які відповідно можуть ці прояви усунути або ж запобігти їх появі. Де найчастіше це відбувається? Ну, звісно, це наші ручки. Шкіра на руках досить вразлива, тому під впливом негативних факторів з'являється її сухість та лущення. Багато хто забуває про догляд за цією частиною тіла, в результаті можуть з'являтися навіть сильний такий неприємний свербіж, почервоніння і навіть тріщини виникати. Проблема виникнути може будь-якої пори року, але найчастіше проявляється, звісно, холод взимку, під час сильних вітрів, морозів. Де ще? Ну, звісно, губи. Також перелік причин досить широкий може бути, але найчастіше це зневоднення або мороз, або тривалий та частий стрес. Психоемоційна перенапруга, в результаті підвищується вироблення кортизолу та адреналіну, і все це спричиняє суттєве зневоднення. Тривога також може супроводжуватися звичкою покусувати губи, провокуючи тим самим їх постійне ушкодження. Взагалі, то ксероз – це стан, що характеризується зменшенням вологи у поверхневих шарах епідермісу. Для підтримки всіх біомеханічних властивостей нашого рогового шару рівень вологи в ньому має становити приблизно 10% від загальної маси. Вода потрапляє у верхній шар епідермісу з шарів нижче і утримується в ньому, це в нормі. Якщо рівень вологи падає нижче 10%, відбувається відповідно порушення нормальних функцій шкірних покривів і результат, звісно, з'являється сухість, ушкодження, тріщини. Отже, що допомагає від сухості, як будемо позбуватися? Перш за все, це натуральні олії, універсальний продукт для зволоження, живлення, відновлення та взагалі комплексного догляду за шкірою. Мабуть, матінка природа найліпше, що нам придумала, це ось ці наші натуральні базові жирні олії. Про них сьогодні і поговоримо. Найчастіше видобуваються вони із плодів у твердій оболонці, як приклад, олія ши, олія мигдалю, волоський горіх, макадамія. З насіння також більш традиційний для наших широт є видобуток з насіння. Це ж соняшник, це соя, ріпак, кісточка виноградна. Також є з м'якоті фруктів, як приклад м'якоті це олія авокадо. Після збирання рослинної сировини, ось ця сировина, вона приходить обробку. Це може бути холодний або гарячий віджим, може бути також ферментативна обробка, це щоб збільшити вихід олії. Найбільш корисними взагалі вважаються олії, які отримують за допомогою холодного віджиму. Вони взагалі мають змогу зберегти максимальну користь та, відповідно, активність компонентів. За консистенцією всі натуральні олії можна розділити, на дві великі групи, тобто рідкі, текучі, напівпрозорі рідини різної щільності. Наприклад, до легких варіантів відносять масло виноградних кісточок, а таких більш щільних плівкоутворюючих, розповсюджена рицина. Тверді, відповідно, натуральні батери, схожі вони на таку щільну плитку, яка підтаює при контакті з теплими руками або взагалі при підвищенні температури в приміщенні, залежно від конкретної олії, може вирізнятися точна температура, з якою вона повністю тане і стає рідкою. Як правило, температура ця фіксується в паспорті, в специфікації, ви завжди можете ознайомитися з цим показником. Отже, першу олію, яку ми б хотіли радити вам від сухості та розтріскування, це кокос. Вона є одним з найбільш універсальних та популярних у догляді. Вона допомагає боротися з ознаками сухості, лущення, взагалі розгладжує, відновлює і для розслаблюючого масажу це кокос найліпша олія. Олія вважається відмінним варіантом для зволоження, живлення сухої шкіри губ, тому що містить лауринову та стеаринову жирні кислоти. Такий продукт можна використовувати для щоденного догляду, як у розогрітому, так і в застиглому вигляді. Зазвичай кокосова олія, вона густіше при температурі нижче за 25 за Цельсієм і поступово перетворюється на таку тверду плитку. Так, по артикулам наразі маємо у наявності два артикули. 019920 – це кокос рафінований, дезодорований і відбілений. І другий артикул 012464, це кокос екзотично чистий, дівочий, органік. Тобто, відповідно, по ціні теж будуть різними. Органік буде дорожчим.
Наступна олія, на якій ми хотіли зосередитися, арганова. Таку олію часто називають рідким золотом, я думаю, ви це чули. Її можна використовувати в чистому вигляді або як добавку навіть для манікюрних ванн, доглядових різних емульсій, тобто в креми аргана теж дуже ок. Вона активно буде зволожувати, трошки живити, і взагалі арганова олія містить високу концентрацію жирних кислот, натуральних антиоксидантів, вітаміни А і Е теж містить. Що маємо? Маємо 0,28 429, це аргана пресована. 0,26 341, аргана пресована, дезодорована, тобто без запаху. І маємо таку, як аргана косметична, вона буде найдешевшою, 0,19 761. Що це таке косметична олія? Я коротенько нагадаю, це олія, яка доповнена європейським виробником іншою рослинною олією зі схожим жирнокислотним складом і використовується виключно для косметичного призначення. І це буде суттєво впливати на собівартість, тобто буде сприяти її зниженню. Щодо складу, то в аргановій олії досить багато фракцій, що не омилюються. І токофероли там десь 8%, каротиноїдів багато, навіть до 37% бувають. Терпентенові спирти теж багато, може бути до 20%, і навіть стеролів до 30% інколи виявляють. Також міститься сквален, ферулова кислота, ванілінова кислота, кверцетин і каротин. До речі, деякі компоненти з арганової олії ми маємо у моновигляді. Наприклад, стабільну форму сквалену, це сквалан, але в нас наш складський сквалан видобутий не з аргани, а з оливкової олії, але за якостями те ж саме. Отже, сквалан рослинний, перфектне зволоження 0,29 943. Тут я також згадувала ферулову кислоту, є вона в нас також як моносполука 0,26 518. Кверцетин 0,29 951, антиоксидант Запитуйте, до речі, безкоштовні зразки у вашого менеджера, завжди надаємо і відправляємо. Щодо жирнокислотного по аргані, то тут є лідером олеїнова кислота, олеїнової зазвичай в межах 45%, лінолевою 30-35%, стеаринова, стеаринка до 5%, пальмітинова десь у межах 13%. І ще цікаво про аргану. Олію аргану для харчових потреб за традиційною технологією отримують з обсмажених кісточок. Така олія, вона янтарно-жовтий колір і досить яскравий запах. Це ви можете зустріти, наприклад, у супермаркетах фасована аргана, вона дуже яскраво буде пахнути. А ось коли ми говоримо про косметичне використання, то аргану одержують з необсмаженої сировини. І, відповідно, вона буде вже не така ароматна. Наступна базова олія, яку ми б хотіли рекомендувати у якості зволожуючої, тобто від сухості шкіри рук та губ, це наша обожнювана оливка. До речі, маємо і харчовий артикул, який зазвичай у розмірі однієї-двох бочок просто з'їдається нашими співробітниками. Рекомендуємо, дуже смачно і корисно. Оливка Нераф, це, до речі, екстра virgin наша 007 183. Маємо також для косметики рафінований артикул 027 132 і, звісно, оливка косметична 008 885, також доповнена згідно жирнокислотного складу. Цінне джерело вітаміну Е, жирних кислот, знову ж сквалану та рослинних стеролів, це все про оливку. Вона застосовується в ролі самостійного догляду для ніжності та гладкості, використовується в масках, кремах, бальзамах, тобто дуже універсальна. І оливка має легку текстуру і добре поєднується з іншими доглядовими оліями, тобто і взагалі з доглядовими компонентами, така універсальна вона. Пам'ятаємо, сквалан як монокомпонент в нас теж є. Наступна олія – це мигдальна олія. Основна перевага такої олії – це порівняно швидке поглинання. Воно проникає в шкіру всього за декілька хвилин і сприяє процесам відновлення, захищає від негативних зовнішніх факторів. У складі присутні жирні кислоти та велика кількість вітамінів А, Е, Ф. Окремо маємо ці вітаміни як ліпофільні речовини, тобто жиророзчинні, і у вигляді комбінованого водорозчинного АЕФ комплексу.
Так, АФ комплекс у нас навіть два артикули є: 030 192 012 143, обидва АФ водорозчинні і моновітаміни, відповідно, вітамін А пальмітат, тобто 0,26 194, вітамін Е ацетат, тобто ДЛ альфа-токоферолацетат 0,06 841. О, до речі, вітамін Е ще маємо гідрофільний, це, в принципі, харчовикам цікаво, але така суха сполука, 0,30 0,53 теж можете спробувати, якщо там для якихось водних сироваток. І F в нас також у двох формах, є жиророзчинний 0,23 0,29 і, відповідно, гідрофільний водорозчинний 0,26 529. Зверніть увагу, F має такий специфічний запах, але там запашка допоможе, чи з БЦД можна поєднати, тобто запах легко замаскувати у косметичному продукті. Так, підемо далі. Обліпиха характеризується вираженими відновлюючими та реепіталізуючими властивостями, підходить для боротьби з дрібними тріщинками на руках, навіть з сильним лущенням. Олія обліпихи взагалі дарує таку дивну м'якість. Обліпиха – це олія, що стандартизується за показником каротиноїдів. Від цього, звісно, і ціна різна, найдешевше буде містити найменше каротиноїдів. Отже, обліпиха 0,24 913, каротиноїдів у нас 60 мг на 100 грамів. Далі, відповідно, 0,07 0,29, каротиноїдів 180 мг на 100 грамів і 0,22 201, відповідно, НЕРАФ, всі ці обліпихи, і каротиноїдів від 300 мають ці олії забарвлення, воно таке досить яскраве. І взагалі олія обліпихи – це золотий стандарт, коли ми говоримо про сухість, про позбавлення від розтріскування, дуже швидко допомагає. І є ще одна олія, яка врятувала наших співробітників цією зимою, коли вони хворіли, і це кава батер із смаженої кави. Дуже така оригінальна олія, батер. 0,24, 819 отримали ось такий чудовий отзив. За одне застосування батер допоміг врятувати губи від розтріскування, коли я хворіла. Ось такі внутрішні відгуки отримуємо. А що до отримання самої олії, зерна кавового дерева обсмажують та пресують методом холодного віджиму, так утворюється кави батер. Таку олію часто рафінують, і вона має, в принципі, зберігає свій ось цей яскравий кавовий аромат, світло-коричневий приємний відтінок і таку в'язку консистенцію. Обов'язково згадуємо ще рицинову олію, ши-батер, коли говоримо про догляд за губами. Рицина – це взагалі сос, засіб для шкіри губ, яка потребує швидкого відновлення. Максимально швидко вона покриває губи захисною плівкою, і губи не будуть обвітрюватися, не будуть розтріскуватися, коли холод, коли вітер. Також рицинову олію можна використовувати в профілактичних цілях в осінньо-зимовий період, наносити її, коли ще проблем немає, як превенцію, і вона відмінне плівкоутворення дає. Так, по артикулу на складі доступний 030092, це рицинова олія в нас. Так, що стосується ши-батеру, він буквально тане на губах, створює на поверхні таке тонке покриття, але швидко пом'якшує загрубілу суху шкіру і від агресивних холодних вітрів теж супер. Так, щодо батеру, маємо таку палітру 029 991, ши-батер не раф, 028 389, це теж не раф, воно фільтроване, ручне виробництво. І маємо 0,18 114, це рафінована олія, 0,26 981, це теж рафінована, і 0,12 800, це рафінована, але це органік якість. Отже, натуральні олії мають широкий спектр застосування і заслужили величезну популярність, як ви всі знаєте. Вони активно зволожують, живлять, прискорюють відновлення. Також вони здатні захищати губи, руки від впливу негативних факторів. Тобто ми говоримо про вітер, про сухе повітря, про перепади температури. До речі, якщо говорити про руки, то це ще й прискорить ріст і буде зміцнювати ногті, саму ногтьову пластину і доглядати за кутикулою. Отже, сьогодні ми нагадали про найдієвіші рослинні олії у боротьбі з проблемами шкіри рук та губ. У портфелі компанії Інверан ось ці олії присутні. Сподіваємось, що це було вам корисно. До нових зустрічей!